І так, всім привіт, з вами я OTTOOTTI, і сьогодні ми купуємо, правильно, Черрі Поперс, фабрику мороженого. Поїхали. За дві штуки. двадцять штук, тут, вибачте. Морозиво, вишнево, реву, вишневий револьвер.
Who are you?
Your new owner.
Were you now or at any time a child?
What are you talking about?
Were you a child?
Yes, calm down.
I knew it!
What's wrong with you?
A child! A dirty, stinking, sniveling, snotting, vile, puking, crying little baby. A baby! An awful, horrible, disgusting little boo-hoo! Mommy doesn't love you. You little shit!
Ow, calm down.
I hate babies, and I hate children. They're dirty, sniveling, snotting, vile, puking little...
Enough already! What is wrong with you? You make soft ice cream, okay? It's purely for kids. What kind of psycho are you? Just so I understand this, why make children happy if you hate them?
Oh, you stupid, sniveling, snotty brat!
Shut up!
The ice cream is a front. We distribute other non-dairy products. And if I see a kid, I put him to good use. Don't I, kiddies? Yes, yes, I do. Mommy doesn't love you. She hates you.
What a nice lady. Still, you know, I hear there's good money in ice cream.
Фабрика мороженого придбана. Яка мила дівчина. Жінка, я маю в виду. Нам хтось дзвонить. Піднімаємо трубку.
Tommy, Paolo here, Clue Paso Amigo.
О, Пауло!
What do you want, Paul? I don't want any fake label clothes.
Кент Пол. Да ладно.
Very funny, mate, but you know I don't touch here.
Давно не дзвонив.
No, I was just calling to see if I can get a part in one of your movies. Back in England, I did a lot of blue stuff, mate. I'm packing more heat than you, my son.
Paul, thanks for the offer. I'll bear that in mind.
Seriously, don't forget about me after all I've done for you.
That's what I'm trying to forget about.
Хм. І так, е- ну, що я можу сказати? Ну, психічна бабця. От. Це все, що я можу сказати. Яка ненавидить дітей, яка, скажімо так, робить не дуже хороші справи. Виготовляє морозиво. Але на самом деле то не морозиво. То наркотики. От. Для того, щоб почати місію, просто зайдіть в фургон. Розповсюдження. Ти отримаєш ко- е, гроші за кожний пакет наркотиків проданого.
Місцеві банди це не дуже люблять. Будь обережний. І поліція теж. Ну що, а для того, щоб почати морозиво, продавати морозиво, просто натисну... треба натиснути Shift, щоб активувати колокольчик. Дзінь-дзелінь, як то кажуть. От. Таке саме, такий самий фургон морозива був і в G T A три. От. Е, але там, ну, не було цієї місії. От. А, чесно кажучи, я раджу отут от біля порта проходити цю місію, тому що тут недалеко перекраска. От. Ну що, починаємо. Shift. Ну і просто катаємося. Зараз люди підійдуть, заспаняться по-любому. Головне, треба постаратися, щоб копи не цей, не були близько, тому що буде погано. Щось дуже мені не везе. Ладно, станемо тут. Два клієнта є. Так, добре. Їдемо далі. Якщо клієнтів не є, то можемо, в принципі, розвернутися. Упс, мент. Обережно. Дивимось, чи ментів немає. Немає. Одна зірка, ну, в принципі, не смертельно, якщо ментів немає. Так. Видно, що їх трусить. От. Трясуться. Прям не знаю. Від цієї музики. Так, є. До речі, зірка пропала. Е, і так, всього нам потрібно продати п'ятдесят штук морожена. Ну як морожена? Наркотиків. От, під, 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 під прикриттям е, Черрі Поперс. Е, продажі мороженого. От. Ну що, е, в принципі, помали підходять клієнти, але підходять. От.
Потрібно позирати вліво, вправо і назад, і вперед, щоб не було ментів. Так, їдемо. Ну, місія, в принципі, вона може бути досить довговата. Вот. Так що, такі от справи. Ну, одне радує, те, що місія тільки одна, то, в принципі, то добре. От. Після цієї місії ми будемо получати прибуток від е, Черрі Поперс. От. Уже у нас десять продано на, е, морожена. От. О, люди, народ підбігає. Це добре. Це добре. Нам, до речі, то, е, за це от трохи грошей йде. Це, це вже добре. О, народ тут підбігає, поначалу не йшло. Головне, щоб копи не було, а то, блін, якщо зараз ще й копи появляться, то взагалі буде не дуже добре. Але слава Богу, біля нас перекраска, так що...
Excuse me, bad boy.
Так, добре, ще один. О-оу. Так. І тепер нам час валити. Розвертаємось. Трішки мента не задавив. Тільки підбив його. Уже, до речі, двадцять продано. Потрібно, до речі, слідкувати, щоб не було е, більше, ніж одної зірки, тому що потім почнуть за нами менти гнатися, і то не... Ну, в принципі, тут є перекрасочно, так що то не смертельно. От, потроху народ приходить.
You better watch yourself.
Come here and sit on my knee.
До речі, якщо потрібно, то ось тут поблизу є ця вогнепушка. Вогнепальна.
You nearly killed me, man!
Так.
Move that piece of shit!
Чесно кажучи, ця музика доволі таки може швидко набр... набриднути, от.
Open your eyes.
Навіть мені. Повірте.
Don't need your job.
Тим часом вже тридцять клієнтів. І тридцять морозива продано, тридцять два. Так.
Yo, yo, move!
Уже краще. Одразу троє, вообще супер. Так, чудесненько.
Yo, you wanna drown, man?
О, народ підходить потроху. Потроху підходить. О. А тепер вже треба поспішати, тому що за нами менти почали ганятися. Так, десь тут має бути перекраска. О, тут вона є. Так, це вже не добре. Щось я по правді трохи розслабився, блін. То нашу зараз морожницю розтрощить повністю. Ну, все. В принципі, нічого страшного немає. До речі, ніхто не, не забороняє вам е, торгувати морозивом, ну, наркотиками, тобто, е, біля, прямо біля цього, біля пейнтспрея, от. Тим часом нож, у нас уже більше сорока продано морозиво.
Hope for your sake I don't catch you.
Так, заїжджаємо в пейнтспрей. Добре. І тепер просто їдемо поки що подалі.
Люди починають спавнити. Добре. Встаємо. І починаємо потроху продавати. Тим часом у нас вже зірка пропала. Так, добре. Йдемо до більше клієнтів. Так, і ще чуть-чуть, ще трішечки, і в нас місія буде продана. От. Чесно кажучи, трохи обідно, якщо... Упс. До нас небажаний клієнт. Томент. Ну, ми знаємо, що робити. Правильно. Потрібно просто від'їхати. І все. Чесно кажучи, багато є місць, де можна продавати мороженое, но я думаю, що порт, е- портовий регіон то є самий удачний. От. Ну що, ми тим часом продали всі п'ятдесят, ну, в принципі, можна і більше продати, але головна задача, в принципі, з головною задачею ми справились. Ми продали п'ятдесят, більше п'ятдесяти морожен, тобто наркотиків. От. Морожено, морожене це тільки е- прикриття. От. І що? І на цьому місія, в принципі, закінчена. Морожено, фабрика мороженого Черрі Поперс тепер прибуткова. От. Виходимо з машини і все. Фабрика морозива стала прибуткова. Кожного дня буде по три тисячі накаплювати на рахунок. Не забувайте регулярно забирати грошенята. Все, місія розповсюджувача морозива завершена. Сохраняємось. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, оцінюйте. І наступним, що буде е, куплено, це у нас буде правильно. Заткнись. Це у нас буде лодочна мастерська. Ну що, всім дякую за перегляд, всім удачі і пока. Зустрінемось. Чао.